Вітаю вас, діти! Усі ви добре знаєте, як приємно жити у помешканні, де завжди чисто та підтримується порядок. Саме тому ми постійно прибираємо, розставляємо речі по своїх місцях, щось миємо, а також викидаємо сміття, якого набирається досить велика кількість. Дітки, скажіть, а чи ви замислювались над тим, що спіткає оті гори сміття, яке ми щодня виносимо з наших домівок? Щодня ми спостерігаємо, як велика машина приїжджає до нашого смітника і забирає все сміття. От і все, сміття в нашому житті немає. Але чи так воно насправді? Більшість людей про це зовсім не думають, але сміття – це одна з найбільших проблем сучасності. Якщо сміття не переробляти, то наша рідна планета вже через сто років перетвориться на один великий смітник. Сортування сміття допомагає істотно знизити кількість відходів, але в Україні сортування поки що на словах. Але, як ви знаєте, чистота починається із себе. Ніхто нам не забороняє вже зараз почати сортувати сміття і не кидати у смітник такі предмети, як акумулятори, ліки або старі ртутні термометри. Адже пункти прийому подібного сміття є у всіх великих містах. Невідсортоване сміття гниє на сміттєзвалищах, забруднює землю та океан, руйнує усю екосистему. Давайте розглянемо, скільки часу потрібно для того, щоб розклалося те чи інше сміття. Як туалетний папір – кілька днів, а ось такі предмети, як памперси, пластикові тарілки – це чотириста-чотириста п'ятдесят років. Замість того, щоб гнити, можна сортувати сміття, перетворюючи його на ресурси, роблячи інші речі або перетворюючи його на енергію. Ось погляньте, розбита пляшка може перетворитися на інший скляний посуд. Із зібраного паперу макулатури можна зробити туалетний папір, лотки для яєць. Пластикові пакети теж переробляють на сміттєві пластикові пакети. Пластик переробляють і роблять з нього синтепон, а з нього можна пошити улюблену куртку або набити іграшку. Алюмінієві банки переробляють та роблять з них нові.
А ось органічні відходи переробляють на добрива, яке є корисним для городів та полів. А тепер уважно поглянь на екран. У нас є кілька смітничків. Синій папір, жовтий пластик, зелений скло, червоний метал. Тобі необхідно посортувати сміття. Молодець, ти чудово впорався. Не забувайте, що кожен з нас вже зараз може почати сортувати сміття, а також не залишати різні папірці, пляшки чи фантики від цукерок у різних громадських місцях, у лісах чи парках. Бережіть природу, не смітіть, адже нам тут ще жити. Планета – наш рідний дім. Дякую за увагу.